Міліція взялася за ЄДАПС. Це підприємство виготовляло бланки для документів, які видає Міністерство внутрішніх справ, зокрема паспорти та водійські посвідчення. За даними правоохоронців, ЄДАПС значно завищувало ціни на них. Наразі всі зв'язки з ЄДАПС міліція розірвала.
Ми повністю ліквідували всякі зв'язки Міністерства внутрішніх справ з фірмою ЄДАПС. Повністю сто відсотків. На сьогоднішній день не один даже малесенький документ не випускається на ЄДАПСі.
Замість цього друком бланків займеться поліграфічний комбінат «Україна», підпорядкований Нацбанку. За словами Сергія Чеботара, ціна документів знизиться фактично вдвічі. Замміністра стверджує, що водійські права, які коштували сто дев'яносто вісім гривень, відтепер будуть вартувати сто чотирнадцять.
Ціни на паспорта також, також будуть вагомі в напрямку зниження цієї ціни. Це буде відносити і до всіх інших документів, які отримує, які сьогодні випускаються під Міністерством внутрішніх справ.
Одночасно з розривом всіх зв'язків з ЄДАПСом та початком кримінального провадження проти цього концерну, міліція почала слідство і відносно екс-нардепа Василя Грицака. За даними слідства, Грицак безпосередньо був причетний до відмивання грошей через завищення цін на документи, що виготовляв концерн ЄДАПС.